Друзі, всім привіт! Мене звати Шквір Катерина, я є засновниця Ukrainian Flower School, Львів Flower Studio, і я тепер орендар цього неймовірного приміщення. А тут місячна орендна плата. Лише подивіться просто, скільки ми відвалюємо за це приміщення. З новосіллям нас, подивіться, яке величезне, яке стильне, класне приміщення. Тут буде школа, тут буде офіс і студія квітів. Так, приміщення у нас двоповерхове, і там, де зараз стоїть Настя з камерою, буде кабінет, наш прикольний кабінет. А ось тут буде повністю все навчальна зона. А ще в нас є те, що немає взагалі в жодної, ні школи флористики, ні квіткового магазину. Загалом зараз я вам все покажу. Перше — це кухня, будь ласка. Я думаю, команда моя зацінить. Туалет. Але ми проходимо далі. Душ! В нас є душ! В нас є душ, і це просто дуже круто. А це мій кабінет. Ось тут можна відкрити вікно і дивитися, як працюють дівчата. Тому що прямо ось під моїм кабінетом буде їхній офіс, де вони будуть працювати. Так що в мене все під контролем. Знаєте, насправді я шукала приміщення ще з початку грудня, тобто цілих 2 місяці, і воно мені підвернулося одразу перед 14 лютого. Того в нас буде просто зараз, ну не знаю, в нас і так кожен день шалений, а зараз буде просто капець який. Тому що 14 лютого переїзд, тоді 8 березня, і ще завтра до нас приїжджає перша партія товару на наш опт. Загалом, тому не розстроюйтесь, якщо ви довго дуже шукаєте своє приміщення, повірте, якщо воно ваше, воно знайдеться в точний для вас час і дуже потрібний. Тому підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково слідкуйте за нашим переїздом та життям LFS.